Ось у нас заїхав такий електрокарчик після невеличкого Д Т П. Не запускається. Знімаємо батарею. Знімаємо батарейку. На ньому міняємо піропатрона. Батарейка тут така цікава. Вот тут така от байда. Продовжуємо наше відео по, по Віто електричному. Зараз будемо пробувати, що у нас вийшло. Що у нас тут вийшло з тим Віто? Знімали батарею, поміняли піропатрони, все почистили. Їде?
А то що таке то?
Та ти за таке не дивися.
А що то за мара? Що то той, той джип такий, та? То джип такий міні такий.
А мотор Да, да, да.
То є такий паркетник, паркетний, паркетний джип, та?
От один і п'ять, це ж такий, знаєш, для бізнесу.
Для, то бізнес-клас, та?
Да, да.
Ну,
Це ще в целофані просто. Не здирає, це завод, заводський целофанчик.
понятно.
Все, щось виходить. Все почистили. Все, машина їде, все. Звертайтеся, якщо комусь цікаво. У когось є такі машини, не знаєте, де обслуговувати. Допоможемо.